Чи це можливість нападу країн злого НАТО на частинку Російської Федерації? Про що ці побоювання?
Е, ну, ми давно знаємо, якраз Росія постійно декларувала вже десятки років, що НАТО намагається е, знецінити зусилля Росії по утриманню Калінінграда. І що обов'язково НАТО проведе війною і відріже повністю Калінінградську область, чи це Кенігсберг, чи по-іншому називалося, от, і відповідно вона втратить цю територію. Тому туди надавалася новітня техніка озброєння. С чотириста – це, як вони говорять, тріумф, ну, саме у них розкручена система П П О, які вони мали. Але вона повинна протистояти НАТО. І те, що вони переміщають їх з Калінінграда, це вказано потужний провал в системі діяльності Збройних сил Росії. Зняти з Калінінграду з самої передової позиції щодо НАТО, в оточенні НАТО, це треба для так, коли вже величезний провал на фронті в Україні. І вони це вимушені робити. Розуміють, що НАТО сьогодні ще не вдарить військами, але те, що оточені вони всі, в них же фобія е, війни з НАТО, і вони змушені переміщати на території нашої держави або наближено до нашої території С чотириста, це вже показує, що у них іде провал. Багато говорять, та ні, в них неміряно. Я просто знаю хорошо Росію, знаю, що їхні війська не величезні втрати, це величезні втрати. Це підривається боєздатність, підриваються якраз і системи П П О, ракетні системи, технологічні, так сказати, е, системні підходи, репи, наприклад, наприклад, або Б Т Р, Б М П, танки, це вже старого покоління, в них вже пішли повним ходом, а це на порядок нижче, чим ми маємо сьогодні західних зразків. Тому в даній ситуації е, це якраз конкретний приклад, коли високоточне озброєння, яке було націлено на війну з НАТО, переймається в угоду зменшення безпеки самої Калінінградської області і Росії в цьому регіоні. Це провал.
Тобто виходить, що Калінінградською областю можна пожертвувати для того, щоб не отримати колосальну поразку в Україні, і саме цього боїться Росія. А чи здатна ця система С триста якимось чином вплинути відразу, раптово і категорично на події на фронті, зробити якийсь переворот у тих ситуаціях, які зараз має Росія?
Ну, це новітні системи С чотириста Тріумф, самі розкручені, це система П П О, вона використовується проти літальних апаратів, ракет. Наприклад, на шахеди вони не будуть тратити, тому що дуже дорогостоящі про літаків, гелікоптерів, відповідно, такий формат. Але щоб е, суттєво вплинули, ну, у нас такого немає, тому що ми такі операції не проводимо і е, якимись такими засобами, щоб вони били тріумфом. Інколи вони їх пробують використати для наземних цілей, це дуже складно на сьогоднішній день, хоча С триста приспособує, може попробують приспособити і для несення якраз таких ударів. То це буде небезпечна зброя, тому що вона б'є далі, чим С триста, Ті б'ють, наприклад, сто вісімдесят — двісті кілометрів, а ці двісті шістдесят — триста кілометрів. Це далеко. Вони можуть стріляти з Білгородської області, ну, практично до Київської області доставати. Це дійсно ситуація складна. Але ці комплекси являються мішенями і для нас. Вони будуть де розміщатися, як і в Криму ми їх два знищили, С чотириста, будемо знищувати на території і Російської Федерації, де вони будуть або на окупованих територіях і нашими безпілотниками, і в нас вже є ракети. Уже не буде безкарної діяльності цієї системи на території Росії. Сильно це не допоможе. Да, в деякій мірі загроза буде.
Але ситуація, знову ж таки, працює в обидва боки, і я розумію, чому. Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, чи відомо, на який саме відтинок фронту може вирушити ця С чотириста, або ви маєте припущення, де саме росіянам вона зараз конче необхідна?
В першу чергу на проривних напрямках, я розумію, що це буде якраз Донецький напрямок і е, те, що ми говорили, Куп'янський напрямок. Ну і ще, якщо їх буде достатньо, вони ще можуть розмістити е, дійсно в напрямку Мелітополь, для того, щоб намагатися стримати наші наступи на цьому якраз відрізку е, якраз руху, тому що це для Росії втрата якраз цього напрямку, тобто і логістичного центру, і відповідно цього коридору, це фактично передумова оточення угрупування на Запорізькому регіоні, а це фактично передумови стратегічно наступальної операції аж до Криму. Тому там С чотириста потрібно. Я думаю, що там намагаються їх десь посилити на якомусь етапі.